Середа 26 тижня, позіслані Святого Духа, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняєш, скарби дібрю життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Цього Дня Господь скеровує до мене моє своє слово. Вірю, що у нього можу віднайти підтримку, втіху і силу до подальшого шляху. Прошу Святого Духа благодаті на цю молитву. До Тимотея, першого послання, святого апостола. Павла читання, сину Тимотею, цей наказ даю тобі згідно з пророцтвами, що раніше були виголошені про тебе, щоб ти завдяки їм боровся доброю боротьбою, маючи віру і добру совість, яку деякі відкинули і відпали від віри, між ними імене та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчилися не хулити? Хочу, Отже, щоб чоловіки молилися на всякому місці, здіймаючи до неба чисті руки без гніву і суперечки, так само і жінки в убрані пристойні, хай себе прикрашають з соромливістю і скромністю. Не заплітуванням волосся, не золотом, чи перлами, чи шатами дорогоцінними, але добрими ділами, як личить жінкам, що посвятили себе побожності. Жінка нехай учиться мовчки в повній покорі, Навчати жінці не дозволяю, та й коверзувати чоловіком. Але бути мовчазною. Адам бо спершу був створений, а Єва потім. І Адам не був зведений, жінка ж зведена провинилася. Однак вона спасеться, родячи дітей, якщо пробуватиме у вірі, любові та засвятістю зі скромністю. Коментар я хочу, отже, щоб мужі молилися на всякому місці. Дорогі мої, тут апостол вказує на те, що ми покликані до постійної молитви, деколи можемо думати, що постійно молитися означає лише промовляти псалами, молитви, молитися на вервиці. А отже, звичайній людині це не під силу. Це мають чинити священники, монахи, які нічого не роблять. Однак це не так. Погляньмо, коли ми є з якоюсь людиною, до мене завжди з нею розмовляємо. Можемо щось говорити, можемо мовчати, але ми пам'ятаємо про її присутність. Молитися це, отже, перебувати з Богом, а це не обов'язково промовляти якісь слова, це перебувати в присутності Божій. Ми можемо бути самі, а коло нас у нашій уяві можуть бути наші діти, наші родичі, про кого ми думаємо? Як каже Пророк Давид, стояти перед лицем Господнім. У нашій традиції часто промовляють Ісусову молитву, яка допомагає бути нам в присутності Божій. Також молимося на вервиці, яку часто повторюємо. Для всіх нас важливо. Усвідомлювати все більше присутність Господа в нашому житті. Коли ми з ним, тоді життя наше набуває іншої перспективи, поза як ми на все дивимося по Божому. Коли ми не з Господом, ми дивимося на обставини та людей зі свого людського погляду, бачимо. Зі своєї перспективи, отже, не завжди правдиво, і тільки перебування з Господом, а саме постійна молитва, може нам допомогти вільно дивитися на життя і на все, що в ньому відбувається. Тому докладімо максимум зусиль, щоб наша молитва ставала. Якіснішою, щоб ми могли постійно перебувати з Богом, повторяти короткі молитви. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішно. Пресвята, Богородице, спаси нас, без перериву, працюючи, ідучи, не знаю ще, що робиш, ми це можемо чинити. Не обов'язково рахувати скільки разів, без перерв. Скільки нам вийде від луки Святого Євангелія читання? Одного разу горнулися до Ісуса в щемитері і грішники, щоб Його почути. Фарасеї з книжниками нарікали, цей грішників приймає і їсть разом з ним. Тоді сказав, Ісус сказав до них притчу, хто з вас? Маючи сто, сотню овець і загубивши одну з них, не заставить 99 у пустині та не піде шукати загубленої, поки її не найде. І, найшовши, він радіючи кладе її собі на плечі, і вернувшися додому, скликає друзів та сусідів до них, каже: Райдіте зі мною. Бо я знайшов і в цю, що була, загубилась. Отак От кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над 99 праведниками, яким не треба покаяння. Або яка жінка, маючи 10 драх і загубивши одну, не засвітить світла, не замітатиме своєї хати? І не шукати ми її старанно, поки її не найде. І, знайшовши, вона скликає подруг, і сусідок і їм каже радійте за мною, бо я знайшла драхму, що була за От так, кажу буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається. Коментар. На небі буде більша радість над одним грішником шукається, ніж над 99 праведниками, що їм не треба покаяння. Дорогі мої, напевно, це одне з речень Євангелії, яке не завжди легко сприйняти. Як у Бога може бути більша радість? Від навернення одного грішника, ніж відтривалого чесного життя 99 праведників, ніколи не відомо, що буде до кінця життя з кожним грішником, бо для кожного є можливість покаятися і навернутися до Бога. Також не знаємо, чи кожен праведник зможе витримувати у правді до кінця. Однак, якщо дійсно живемо вірою і розумінням, ким для нас є Бог, то нас завжди буде огортати радість за того, хто, як і ми, пізнає цю правду і сум через того, хто від неї відходить. І кожен правдивий християнин, покликаний не лише у своєму серці носити свою віру. А також свідчити іншим, щоб вони також пізнали радість зустрічі з Богом, зрозуміли, в чому справжній сенс життя. Маємо радіти за цих осіб і докладати зусиль, щоб на небі було щоразу більше радості за тих, що каються. Сьогоднішній Євангеліє змальовує Ісуса за дружньою розмовою і трапезою в колі різних людей. Горнулися до Ісуса всі митарі і грішники, щоб Його почути. Горнулися до нього. Це слова, які передають атмосферу тепла, приязні, безпеки. Такої інтимності, чи можу пригадати у своїй історії людину, біля якої можна відчувати себе так затишно? Можливо, це мама чи бабуся, або хтось з моїх вчителів, духовних наставників чи друзів людина, яка бажала мені добра. Спробую згадати цей свій приємний досвід. І здобути тоді життєву науку. Люди, які стають для інших справжніми авторитетами, часто притягують насамперед своєю простотою відкритістю, і, можливо, саме в цьому проявляється їхня мудрість. Спочатку приймають тебе без умов, без оцінок чи зауважень, без претензій і вимог. І тільки пригорнувши іншого, можуть по справжньому до нього промовити. Так чинить Ісус, приймає грішників з ними вислуховує. Адже ці люди, як загублена овечка, дуже виснажені пошуками правильної дороги. А овечку серед чагарників пустині. Безглуздо повчати і засуджувати, її просто треба вщати на плечі і з радістю повернути до стаду. Ісус приймає і їсть разом з грішниками. Те, що фарисеї вважали скандалом і згіршенням, є глибокою правдою про нашого Бога. Він з радістю розділяє їхню поживу, їхні переживання, нелегкі життєві історії з гріхами і недоліками, а потім кличе розкаяних до своєї трапези і Ухаристі, запрошує недосконалих людей розділити Його святість, Його радість. Його життя. Господи, прошу у тебе вміння приймати моїх ближніх і щиро бажати їм добра, вчинене мене подібним до тебе, що не судиш, а пригортаєш тих, кому потрібне співчуття і прощення. Читаючи Євангеліє, ми рідко знаходимо Ісуса на самоті. Багато частіше Він оточений багатоликим натовпом. І це не дивно. Люди приходили до нього, щоби чути його слова, бачити його чудеса, щоб знайти зцілення та звільнення від хвороб та залежностей. Добра звістка про спасіння притягувала їх до нього, як магніт, бо давала надію. Не завжди Ісус був оточений. Благочестивими чи охайними міщанами. До нього приходили митарі, блузники, розбійники та прокажені. Навіть серед його учнів був один митер та один революціонер, а ще за ним скрізь ходила жінка, яка колись була одержима нечистими духами. Господь нікого не проганяв, всіх він приймав, благословляв і навіть їв разом з ними. Але коли ці люди з апетитом і радістю їли, що Бог послав, фарисеї лише демонстративно крутили носом і гидливо морщились. Зрештою, Ісусові набридло, що вони й самі не їдять, і іншим апетит псують і розповів їм притчу. Хто з вас маючи стовець і втративши одну з них, не залишить 99 пустелі? І не піде за зниклою, доки не знайде її, а знайшовши, візьме її на плечі свої з радістю, і, прийшовши дому, скличе друзів та сутізів, скаже: «Ра, Порадуй ти ще зі мною, я знайшов мою зниклу вівцю. Те, що розповідає Ісус у цій притчі, було зрозуміло і, очевидне кожному євреї. Вівці були їх багатством та цінністю. Засновник цієї нації, патріарх Яків Ізраїль, пас овець у свого теща Ламана і з них склав своє багатство. Усі засновники Ізраїлевих поколін були пастухами овець, і навіть найбільший цар Давид, щоб захистити овець свого батька, з голими руками виходив проти вовка, лева або навіть віднець. Всі були згодні з Ісусом. Кожен зробив би так, як Він говорив. Навіть нікому на думку не могло спасти, що можна кинути вівцю полі і задовольнятися 19 що залишилося. Я бачив, як пасуть череду овець, коли був у селі, якщо сам був маленьким, там була кошара, і щодня пастух виводив череду на луг. Очевидно, що одна людина не могла справлятися зі стадом стоголів, тим більше, що вівці досить безглузді тварини, так і роблять потрапити в якийсь лихо. Зазвичай у нього були один або два помічники та собака. Так само пасловець в Ізраїлі за часів Ісуса і задовго до нього. Не дивлячись на всі зусилля пастухів, траплялося, що одначе кілька овець відбивалися від отари і губилися. Пастер не міг просто так залишити це. Він дбав він про цих вівців, проводив з ними час можливо більше, ніж з людьми, і кожна з них була унікальною і важливою для нього. Коли мій знайомий заглядає до бджіл, він намагається не тривожити і не зашкодити навіть бджілці, якщо бджола кусає. То він засмучується не через те, що йому боляче, а через те, що пчола тепер загине. Тим пастух дбав про свій овець, кожного він, зна... він знав на ім'я, кожна для нього була дуже дорога. Тому він залишає рештовець у пустельному місці під наглядом помічників, а сам іде шукати зникле. А коли знаходить. То радість про цю знахідку набагато більша від володіння всіма іншими. Про що ж Ісус говорить у цій притчі? Давайте прочитаємо разом. Кажу вам, що так на небесах більше радості буде про одного грішника, що кається, ніж про 99 праведників, які не потребують покаяння. У цій притчі. Ісус зображує в ролі пастуха самого Бога, а в ролі вівці, що загубилося грішника. Це дивно, але це факт. Кожна людина останній грішник. так важлива для Бога. Серце Бога, щоб усі люди врятувалися. Для нього важливий кожен, так що кожна людина цінна на, на, на весь світ. Згадайте історії гріхопатіння. Адам і Єва були лише двома людьми, людьми, які б дуже засмутили Бога. Але вже їм, вже у раю, дає обіцянку і надію на спасіння, не чекає, коли набереться достатньо людей, не чекає, що безусилля окупилося кількістю. Але всім серцем бажає порятунку одного. Або яка жінка має ще десять драхм, якщо втратить одну драхму, не запалить свічки і не стане шука... мести кімнату і ретельно шукати, поки не знайде, а знайшовши, скликає подруг і сусідок і каже Радійте зі мною, я знайшла втрачену драхму, та кажу вам, буває радість у ангелів Божих і про одного грішника, що кається. Трахма, дорогі мої, це маленька срібна монета. За цінністю вона приблизно дорівнює динарію денний заробіток найманого робітника. Науколо Ісуса збиралися небагаті люди, і вони знали цінність такої монети. А ще посаг східної жінки зазвичай складався з 10 або 20 драх. Їх збирали роками. Підвішували на ланцюжок і носили як прикрасу. Якщо посаг був неповним, дівчина навіть могла не вийти заміж. Стає зрозумілим, чому вона доклала таких зусиль, щоб знайти монету, запалила світло, прибрала в будинку, вимила все, пересунула меблі. Як жінка старанно і з надією шукала цю монету, так Бог шукає одного грішника, що згубився. Він створив нас, Він наш небесний Батько, і щоб знайти нас, щоб повернути нас собі, Він віддав Ісуса Христа на Хрест за, за, за Тебе і за мене. Чому нам так треба нав... чого так навчитися? Нам треба з тих прич? Ми бачимо, що Бог насправді хоче врятувати одного грішника. Значить, це має бути і бажанням церкви. Йти у цей швіт, сповнений різних смертельних небезпек, гріхів і спокус, шукати втрачених і загиблих, і повертати їх до Небесного Отця. Якщо ми маємо одне серце з Ісусом Христом, то бачачи, як одна людина повертається до Бога, це велика радість і благодать для нас. Ісус каже: Я є добрий пастир, пастир добрий, життя своє кладе за овець, Івана 10-11. Нехай Господь помилує нас, і як сам Він став добрим пастирем для нас, дасть нам бути добрими пастирами для цього покоління. Так, кажу вам, буває радість ангелів Божих і одного грішника, що кається. Ангели Божі та сам Господь радіють, коли грішник навертається до царства Бога. Цю радість і серце Бога ми можемо. Розуміти, коли читаємо і слухаємо Слово Боже. Як нам, дорогі мої, взагалі розуміти цю таємницю, Бог шукає людину? Чи Бог мусить щось або когось шукати? Чи Він не знає, де хто заховався? Ця небезпечна гра у хованки розпочалася досить давно, не вдаючись у подробиці, пригадаємо собі. Третій розділ книги буття. Тоді Господь Бог покликав чоловіка і спитав його: Адаме, ти?» Той відповів Я чув твою луну в саду і злякавши, бо я нагий, тож і сховався. Буття 2. В того моменту розпочалися Божі пошуки. В того моменту його уста неупинно кличуть Дети? Добре бути не тільки винаходом Бога. Але і його знахідкою. Драма Адама полягала в тому, що він не сказав, де саме сховався, не захотів відкрити Богові місце свого маскування. Прича про загублену вівцю не тільки розповідає про пошуки Бога, а й говорить про те, як довго вони триватимуть, поки її не знайде. О, наш Господь невтомний шукач. Пошуки людини, Божа слабкість. Саме для Тебе, Ісус томлений дорогою. Знаємо Ісуса міць Божу, і знаємо Ісуса слабкість Божу. Ісус міцний та Ісус слабкий. Створила Тебе міць Христа, а слабкість Христа відтворила Тебе. Міць Христа робить так, що те, чого не існувало, існує, а слабкість Христа, що те, що існувало, не загине. Через міць Свою сотворив нас. В слабкості свій шукає нас, що Августин так сказав. Добре бути не тільки винаходом Бога, але й його знахідкою. У євангельському тексті тричі сказано про пошуки, і тричі розповіді про ці пошуки: місі собі грецьке слово занаходити, від слова Єрикського. Походить слово Еуріка. Саме Його ви. Гукнув Архімед, відкривши гідростатичний закон. Наскільки більшою є радість Бога, коли він знаходить тебе. Ти не є тільки винаходом Бога, але і його знахідкою. Наш Господь вартий більшого, ніж Нобелівської премії, за такий винахід. Він вартий того, щоб Ти його прослав. Так само тричі натрапляємо на слово, яке описує радість Харіс. Знахідка Бога є причиною Його радості. ти є радістю Бога. Коли Бог знаходить тебе, то каже: Ти моя радість, або котра жінка, маючи десять рах і одну загубивши, не засвітить світла і не замітатиме свої хати, і не шукатиме аж шпоки не знайде. Чому гришника порівнюють із страхами? У Данану на монетах вибивали зображення володаря певного району, Царя кесаря, це вказувало на власність, кожен із нас також має на собі образ Божий, який вказує на нашу приналежність до Нього. Тож сказав Бог, створимо людину, на наш образ і на нашу подобу. І нехай вона панує над рибою морською, над птатством небесним, на образ Божий створив її чоловіком. І жінкою створив їх, буття 1,27. Хто є образом Бога, якщо не його єдинородний син, про якого так і написано, він образ Бога невидимого, колишан 1,15, або в іншому місці, він відблис Його слави, образ Його істоти, Єврею, 1,3. Саме так на створене людини дивилися оці церкви. Бути створеним на образ Бога це покликання бути як Його син, котрий став подібний до нас, щоб ми могли бути подібні до нього навіть у нашій людській природі. У такому світлі можемо краще зрозуміти слова Ісуса: віддайте кесарові те, що належить кесарю, а Богу те, що належить Богу. Загублена драхма це загублений образ. Вірменський єпископ, католікос, нершеш. Шнорхалі, віршами коментуючи притчу про, про Рахму, пише, твій царський образ, що його ти залишив на людському обличчі, я закопав глибоку вгеную гріха через підступи злого». А згадуваний уже єпископ Меліанський, святий Рожі вигукує радісно, багатством церкви є образ царя. Дух Святий, який веде церкву є тим, хто прагне в тобі відшукати образ сина, образ, на який створив тебе Отець. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Також коментуйте, висловлюйте свої думки, задавайте питання. У першому коментарі уділяю благословення, під ним, на жаль, відповісти, напишіть імена і вподобайки. Не забувайте слава Ісусу Христу.